Книга Псалмів, Псалом 02. Чому заметушилися люди, і народи задумують марноту? Повстають земні царі, правителі зібралися разом проти Господа та проти Його помазанця. Тож розіб'ємо їхні кайдани і скинемо з себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, посміється, і Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві й в люті своїй наведе на них страх. Я настановив свого царя над Сіоном, на своїй святій горі. Я сповіщу Господній наказ. Господь сказав мені: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене, і дам тобі народи в твою спадщину, і твоє володіння до кінців землі. Ти їх розторощиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється.